Він виглядав як будь-який радянський чиновник, але всередині жило чудовисько, що пожирало дітей та жінок, залишаючи по собі лише жах. Андрій Чикатило – вчитель, батько, чоловік. Він був взірцем радянського громадянина, носієм цінностей, але за цією маскою ховалася безодня збочень. Що штовхнуло його на шлях нелюдської жорстокості? Протягом дванадцяти років його тінь падала на Радянський Союз. Діти зникали, жінки не поверталися додому. Паніка зростала. Деякі казали, що це справа рук маніяка, інші, що це просто нещасні випадки. Радянська система не могла визнати існування серійного вбивці, але тіла продовжували находити – мертві, понівечені, спотворені. Це був почерк одного й того ж звіра. Почалося полювання, безпрецедентне в історії С Р С Р. Тисячі міліціонерів працювали невтомно, шукаючи невловимого ростовського різника. Зрештою, його спіймали, звичайного чоловіка, який здавався непомітним. На допитах, під тиском доказів, Чикатило розкрив свою жахливу таємницю. Він зізнався у п'ятдесяти трьох вбивствах, цифра, від якої холоне кров. Судовий процес був шоком для всього світу, став символом зловісної сторони людської природи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Андрія Чикатила стратили. Крапка була поставлена, але відлуння його злочинів досі нагадує нам, що зло може ховатися за будь-якою маскою.